Незалежно від його можливих політичних амбіцій, на сьогоднішній день це є один з найдієвіших підрозділів Б П Л, Б П Л А, котрий розбудовується у сухопутних військах України. Коли ви говорите про те, що Сирський, чіпляючи вже тепер Мадяра, Сирський, до речі, сподівається просунути лояльного Мадяра на посаду командувача С Б С, доручив формувати Ахіллесу великий роздутий підрозділ Б П Л А, а іншому лояльному до головкома дронщику Мадяру, Ковбиця ти ковбиця, взагалі дронову бригаду. Це відбувається поза командуванням Сил безпілотних систем С Б С, командувач Сухаревський, щоб створити паралельні спроможності та не дати можливості для розвитку командування на чолі з Вадимом Сухаревським. Я вам не раджу вплітати в ваші інтриги пана командувача, котрого я знаю ще з часів, коли він був моїм комбригом. Він будує надскладну модель новостворених військ. Але це не значить, що у війську тим часом більше ніхто не буде займатися створенням безпілотних систем. До вашого відома, не до вашого, ви все знаєте, Ковбиця. Для відома тих людей, на чию свідомість ви зараз впливаєте. Кожний род військ створює зараз одночасово десятки підрозділів. Т Р О створює і діє окремий батальйон.
По можливості шостий звіт докиньте. Сьомий, сьомий, сьомий.
Морпіхи створюють на зміну нас новий окремий батальйон. А, Герой України Кирило Верес, котрого ви не згадуєте чомусь і вирізали його з фотографії, на котрій тільки мене з Ахіллесом в вашому викривленому ключі подали, будує окремий полк в межах сухопутних військ, що не мають жодного відношення до сил безпілотних систем. Герой України Флінт будує окремий підрозділ в межах, е, в межах діючого організму Код дев'ять два, котрий теж рве топи найбільш успішніших підрозділів. Створюється полк «Очі», створюються бат-, окремі батальйони на базі, на базі кожного О К, паралельно з створенням нових е, підрозділів, бригад і полків на базі згадуваних вами сил безпілотних систем.